Дорогие зрители, здравствуйте! Monobank запустив електронні підписи, тобто КЕП, для всіх користувачів, навіть для ФОП. Monobank запустив власний електронний підпис monoКЕП для бізнесу та для фізичних осіб безпосередньо, де у своєму мобільному застосунку. Формально це звичайний електронний підпис. Він має свою назву monoКЕП. Електронний підпис дає вам змогу підписувати документи онлайн, користуватись державними сервісами також і проходити реєстрацію на різних площах. Він має таку ж юридичну силу, як і звичайний підпис від руки. Ці КЕП можна отримати тільки в мобільному стосунку. Термін дії monoКЕП становить 2 роки з моменту створення. Після того, як цей термін закінчиться, його потрібно оновити. Банк вам надішле сповіщення і буде новий строк дії КЕП. Як створити, як користуватися monoКЕП? Для створення monoКЕП натискаєте свою аватарку в лівому кутку вверху аватарку. Синій кружочок. Далі обираєте особисті дані та документи. Натискуєте особисті дані та документи, відкриється monoКЕП. Після цього ви придумаєте пароль, підтвердите свою особу через фото. Якщо такої функції у вас на мобільному Монобанкі немає, потрібно оновити його, цей застосунок. Далі, для використання ключа електронної підписи monoКЕП необхідно зберегти його за кнопкою «Поділитись ключом». А на тому сайті, де потрібен підпис, обрати файловий підпис і у списку сервісів, які надають ключі, вибрати Monobank, Універсалбанк. Далі завантажити збережений файловий ключ, ввести пароль. Також уважно, треба вам пароль запам'ятати, можете кудись його ще собі зафіксувати. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі.